Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розберемо, мабуть, таке маленьке в системі правосуддя українського, яка розділена на багато там різного роду інституцій, оскільки люди думають, що в нас, якщо діляться на три гілки влади, то ці гілки влади вже не можна поділити. Тобто система українського правосуддя мінімум поділена там на 7 гілок влади. Такими гілками влади знаменитими є, де поділена система українського правосуддя, а саме на сталінські трійки, тобто на тріумвірат, чи як їх по-другому назвати, що адвокати і прокурори є складовою системи правосуддя. На сьогоднішній день єдина несправедливість є в тому, що держава не фінансує адвокати, вони доять своїх клієнтів, чи заробляють, чи мають змушені займатися заробітчанством. Мало того, з того заробітку вони ще змушені платити податки, що я вважаю є неправильним, оскільки жодної рівності сторін тоді в суді не є. Адже прокурор отримує заробітну плату, який підтримує державне обвинувачення, повний соцпакет, мало того, кожен другий практично з них там ще й, як виявилося, є інвалідом, отримує від держави, від держави чи від пенсійного фонду отримує кошти на пенсію, а адвокати покликані бігати, займатися заробітчанством. Я вважаю, що це несправедливо, оскільки держава Україна мала привести це в логічну рівність сторін, і адвокати повинні отримувати таку ж заробітну плату, як і прокурори. Тим паче, якщо зменшити кількість адвокатів, а це приблизно на сьогоднішній день зареєстрованих є 50 тисяч, зменшити їх до кількості прокурорів, це приблизно там 8 тисяч чоловік, то фактично держава може дозволити собі профінансувати всіх адвокатів, які будуть займатися цією справою. Тепер стосовно арешту адвокатів, останнім чином, останніми днями в павутині точиться там, що адвокатів СБУ заарештувало за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Ну, я звертав увагу також, що Збройні сили України на сьогоднішній день також не є монолітом, вони розподілені на кучу юридичних осіб і кучу фактично Так само, як систему правосуддя, розділення на багато різноманітних підприємств, установ і організацій, оскільки, мало того, деякі з них мають, не деякі, а більшість з них мають до того всього і владні повноваження. І ці владні повноваження, якщо так розбиратися дотошно і дослівно, вони мають виконавчої гілки влади. Тобто виконавча гілка влади в державі Україна це не тільки Кабінет міністрів, як багато людей собі думає, що це радянщина і це є вища гілка влади виконавчої, а всі решту є нижчі. І тому це все на сьогоднішній день подрібнено. Таким чином, Збройні Сили України також є загальне поняття, яке подрібнено на багато своїх там різних підрозділів чи частин, чи там і так далі. І стосовно того, що адвокати, які фактично сіють добре, вічне там, ну, по крайній мірі, покликані сіяти, і вони є частиною судової гілки влади. На сьогоднішній день виконавча гілка влади в вигляді Збройних сил України, ну, Служба безпеки України, я звертав увагу, що закон про Службу безпеки України не прийнятий на підставі Конституції України і не відповідає їй, оскільки він прийнятий в 1994 році. І таким чином виходить, що нібито одна гілка влади втручається в діяльність іншої гілки влади. Ну, я це називаю міждержавний, внутрідержавний міжсобойчик, оскільки якщо гілки влади між собою конфліктують, значить, десь не все гаразд в тому, як прописано законодавство. І якщо адвоката заарештовують за те, що він викладає свою думку або викладає свою правову позицію, я вважаю, що це неправильним, оскільки викладання правової позиції це не може бути втручанням в діяльність Збройних сил України. Ну і діяльність Збройних сил України на сьогоднішній день перевели в статус резинового. Чому? Тому що його можна розтягнути, його можна довільно трактувати. Все, що там не пов'язано, всі будь-які амбіції, воно все може вилитися на папері, що буває доволі часто, і потім з цими паперами самі не знають, що робити. Ну і стосовно того, що в павутині там появилася інформація про те, що Росія засудила Google на суму, що перевищує всі статки світу, а саме на 20 децильйонів доларів. Ну, В справі номер 686/5130/22, яку я подав в перший день повномасштабної війни між державами Росія і Україна, мною була сформована думка про те, що порушено Будапештський меморандум в частині незастосування зброї, виготовленої в державі Російська Федерація, і порушення такого фундаментального права на мир і інших складових. І цей позов був поданий, в ньому було подано озвучена сума в 1 квадрильйон гривень. На жаль, наше українське правосуддя в особі суддів не зрозуміли суті, а суть була в та, що після виграшу в цій справі, як люблять там казати, можна було всі 350 мільярдів доларів, які арештовані тільки гроші в Російській Федерації, в інших країнах планети Україна, можна було спокійно забрати на підставі рішення суду і профінансувати діяльність держави і Збройних сил. Але наше українське правосуддя вирішило, що я недостойний того, бо оказується, що на їхню думку, що це буде збагачення людини, що не вони неправильно вирішили спір, а що це буде збагачення людини, і нібито я буду ці долари їсти зранку до вечора цілодобово до кінця своїх днів. Ну і от є приклад, оскільки мені приходиться в позовах проти держави Російська Федерація писати в їхнє консульство як представника відповідача і саме Франції, Іспанії, Ірландії, там, Великій Британії, Сполучених Штатах Америки. Вони це все читають, і от маємо антипозов проти Гугла для початку. Я думаю, що ці їхні правники зроблять таку ж саму антиреакцію і будуть подавати позови проти інших держав також за порушення права на мир, оскільки особливо ті, хто підписав Будапештський меморандум, оскільки ці гарантії були реальними на сьогоднішній день і вони реально порушуються. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.